Зібрати великодній кошик – це більше, ніж традиція, це таїнство. Готувати кошик для освячення, вчить церква, слід із радісним серцем, чистим сумлінням і щирою молитвою. Адже паска, святковий обрядовий хліб, символізує повноту Божої благодаті, дарів, які були послані після смерті та воскресіння Христового всьому людству. Паска – це та страва, яку обов'язково освячують у храмі, якою починають святковий сніданок, пригощають рідних і близьких, наділяють бідних і нужденних. Майже кожна господиня має власний сімейний рецепт готування паски, але в основному паску випікають так, як це робить закарпатська господиня Гафія Коваль. Свіжі дріжджі розчиняє в невеликій кількості розігрітого молока, проціджує, всипає просіяне пшеничне борошно вищого ґатунку, старанно перемішує до утворення однорідної маси. Цю закваску, опару, ставить для шумування в тепле сухе місце і прикриває чистим білим обрусом. Готовність опари визначають за обсягом, що наприкінці шумування збільшується у два рази. Коли опара починає осідати, її з'єднують із борошном у дерев'яному кориті або в емальованому мисці. Туди виливають залишок молока, додають сіль, яйця, цукор, масло або вершковий маргарин і вимішують, поки тісто не перестане липнути до рук. Потім ще раз ставлять для шумування в тепле місце на 2-2,5 години. Під час шумування тісто мнуть 2-3 рази, щоб воно стало пишним. Готове тісто переставляють у змазану жиром круглу металеву форму з високими бортами, заповнюючи її до половини, і залишають на якийсь час, щоб тісто підійшло. Потім прикрашають паску гугуцами. Валики з тіста різної товщини. З них плетуть коси, роблять квіточки, листочки, хрестики. Щоб поверхня паски була блискуча і гладка, її двічі змащують збитим яйцем. Випікають паску у добре нагрітій домашній печі або в гарячій духовці при температурі 210-220 градусів Цельсію протягом 25-30 хвилин. Під час випікання постійно стежать, щоб паска добре пропеклася, а поверхня її стала ясно коричневою. Смачного!